Наступна головоломка. У нас є така рівність. 52 відняти 8 дорівнює 8 помножити на 7, наша рівність вірна. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо. І коли ви знайдете правильне вирішення даної задачки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирничок. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 62 відняти 6 дорівнює 56, 8 помножити на 7 дорівнює 56. Отже, 56 дорівнює 56. Наша рівність вірна. Задачку виконано, головоломка вирішена.